Потрапила у дуже дивну країну Недоладію. Мешканці тут трохи дивні, але мені потрібно розпитати усіх і, можливо, вони відведуть мене туди, де я зможу дістати підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Отакої цей годинник схожий, як так, майже такий самий, як на вежі палацу Недороля десятого, тільки він має ще й хвилинну стрілку. Ех, та як би, як, як можна вибратися звідси? Дивись інструкцію у чарівній книзі. Що ж, піду шукати чарівну книгу. Я повернулася сюди, звідки йшла. Ану, попробую в цю сторону. Тепер я в кімнаті. Он книга. Он ця книга. Справа номер. Який ще справа номер? Інструкції до зачарування то розчарування. Подивимося, що ж тут може бути. Інструкція номер дванадцять. Як перенестися з недоладі. Отакої. Отже, перед, годе... перед вежею годинник... годинниковою вежею королівського замку рівно о дванадцятій годині, коли хвилина стрілка збіжиться з годиною, встати і проказати слова. Ага. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладі тікай. Що ж? І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладі втікай. Я вивчила слова. Іду.
Я потрапила у дуже дивну країну. Недоладію. Мешканці тут дивні, але мені потрібно розпитати усіх. Можливо, це допоможе знайти мені підказки, як вибратися з цієї країни, і я досягну своєї мети.